В соціальних мережах прийнято ділитись тільки найкращим. Успіхами, ідеальними стосунками, ідеальним обличчям. І тоді складається враження, що всі живуть тільки в інстаграмних квартирах своїм ідеальним життям. А потім починає закрадатися думка, що це зі мною щось не так, бо в мене не виходить все з першого разу, я роблю купу помилок, та й настрій у мене не кожного дня прекрасний. А після тяжкого робочого дня я краще подивлюсь серіал, ніж буду читати корисне, щоб не заходити в TikTok і не дивитися про черговий успішний успіх якоїсь 20-річки, яка заробила свій перший мільйон. А ти працюєш на двох роботах, щоб хоч якось задовільнити свої потреби. Хіба зі мною щось не так? Ні, з тобою все так, говорить мені здоровий глузд. Просто невдачами, сльозами і горем в соціальних мережах не прийнято ділитись. В соціальних мережах не прийнято радіти дрібницям, бо це ж не подарований айфон чи сумка Луї Вітон, а якийсь звичайний чайник, куплений в Аврора біля дому, бо вони тебе не зрозуміють. Саме тому я створила цей щоденник, щоб ділитися не тільки злетами, а й падіннями і показувати світу реальність.